Доброго дня. Е, Якщо коротко, яка ситуація на Авдіївці? Е, Вчора е, зайшла бронегрупа, ну, одна там в районі Царського села. Е, Ви, мабуть, вже знаєте, доповідали, е, два танчика спалили наші ефпівішники, і в район автобази, там через приватний сектор е, зайшла бронегрупа і бехи, і танчики. Е, Вночі було, ну, навіть не вночі, а там ще після обіда уражено а деяку частину бронетехніки, деякі ночі добивали, деяка там розповзлася по частному сектору, зараз її там добивають. Це говорить про що? Про те, що вони заводять міську забудову бронетехніку, не шкодуючи її, знаючи, що е, вона буде з високою долею вероятності уражена. І так відбувається. Що ж до піхоти, там, блядь, по цим будиночкам по п'ять, по сім, по десять, по п'ятнадцять шлунків залазять, накаплюються. А міські бої, стрілкотня від будинку до будинку. Хто був, е, участвував у цих боях, той знає. Так, е, лінія як така, вона умовна е, фронту. Але наша мужня піхота, е, красавчики, рубають їх піздець. Особлива подяка операторам е, розвідувальних і ударних дронів. А, Вони там дуже потерпають від артилерії, але дуже великий урон наносять підарам. І особлива подяка донаторам, всі, хто донатять на підрозділ, який у нас на напрямку, в тому числі і на Т Г Бродяги, сто десята, сорок сьома, п'ятдесят третя, п'ятдесят дев'ята бригада, інших казаків. Це практична допомога, і воно допомагає нищити ворога саме зараз. Тому, друзі, ситуація така, каби, фаби, м, там воно, ну, безкінечно летить, і е, артилерія тяжка, і вся агломерація навколо Авдіївки, це не тільки Авдіївка, вона дуже потерпає від артилерійського обстрілу. І казаки, ну, працюють в неймовірно тяжких умовах. Але ситуація вона така, е, як є, е, яка буде там на вечір, в телеграм-каналі я напишу. І, друзі, дуже багато по ребам пишете е, в телеграм-каналі, він у шапці профілю. Там є стаття по ребам, які е, безпосередньо вам необхідні, там розберетеся, бо дуже багато, ну, запитів саме на, стос-, на рахунок ребів. Ми зараз чотирьохканальні купуємо, вони дорогі, але вони бережуть життя. Ну, так як є. В телеграм-каналі почитайте, необхідна інформація. Що ж до додаткової інформації, то е, на вечір там вона буде, як і е, буде або фото, або відео виложу спаленої бронетехніки. І на телеграм-каналі я вам покажу фото, які групи підарів е, лізуть, да, щоб, ну, було понятно. Це в телеграм-каналі є ці, ці дані. Ну, друзі, ситуація наразі така, буде інша, будуть зміни, будемо доповідати. Всіх обняв, слава Україні, слава нації.